Доброго дня, мої передплатники! Сьогодні ми поговоримо з вами про фільтри, які моя родина отримала від постачальника. Ці фільтри використовуються для заміни системи очищення питної води. Це розходний матеріал. Це п'ятиступенчата система зворотнього осмосу. Дивимось. Оце вона. Краник, ємність і сама система з п'яти фільтрів. один, два, три, чотири, п'ять. Спочатку ми розберемось, що таке зворотній осмос. Зворотній осмос – це процес, при яких рідина під тиском проходить через напівпроникну мембрану. При цьому мембрана пропускає рідину, але затримує розчинені в ній речовини. Це солі важких металів, різні домішки, віруси, бактерії, тому що вони такі пузаті, великі, здорові, і через маленькі-маленькі отвірі мембрани не проходять. Зворотна осмотична мембрана – це серце цієї системи. Саме вона відповідає за глибоке очищення води. Крізь пори мембрани проходять лише молекули води, всі частинки, розмір яких не перевищує одну десятитисячну мікрону. Великі молекули солей, вірусів, бактерій, всі вони відфільтровуються мембраною і змиваються, відправляються в каналізацію. Прямо в каналізацію. На виході ми маємо чисту питну воду, яка має дуже добрий смак, запах і привкус. І так, на цій коробці, яку ми отримали від постачальника, ми бачимо фільтри. Фільтри ці використовуються для колб розміром десять ел ес. Достаємо, розпечатуємо. Перший фільтр – це поліпропиленовий картридж проникністю п'ять мікрон. Він ставиться першим при вході води в фільтр з міської магістралі в квартиру. Він прибирає іржу, яка йде по трубам, пісок та інший великий осад. Другий фільтр – це вугільний картридж. Він прибирає хлор, яка є великою отрутою. Раніше для обробки води використовували рідкий хлор, яка отрута дуже ядовита. Да? Але зараз використовують на всіх водоканалах гіпохлорид натрію, який має кращий та більш тривалий пролонгований дезінфікуючий ефект для знезараження води від бактерій, вірусів. Гіпохлорид натрію дозується в воду насосними дозаторами. Поки вода тече по трубах до споживачів, хлор вбиває хвороботворні бактерії, віруси на шляху до споживачів. Третій фільтр Це вугільний картридж з поліпропиленової тканини. І тут є частинки, дуже великі, о, на слух. Це вугіль. Засипано вугілля з функціями активірованого вугля. Він дуже є хорошим сорбентом, який збирає все, що не повинно бути в воді. Ось ми бачимо четвертий фільтр. Це так називаємо синя трубка. Це найголовніший фільтр цієї системи. Це мембрана з пропускною здатністю сімдесят п'ять галонів. Тут навіть написано сімдесят п'ять галонів. Вся продукція компаній, які випускають оці фільтра, повинна бути сертифікати мати за стандартом ен ес ві і дозвіл для застосування в харчовій промисловості. П'ятий фільтр. Це фільтр запаяний контейнер з поліпропиленом з вмістом активірованого вугля або шкарлупи кокоса. От бачимо, тут є кокос. За допомогою постфільтра вода не тільки позбавляється сторонніх домішок, але й набуває такого жорсткого запаху, смаку, який буває після оцієї мембрани. Після проходження води через постфільтр покращуються органолептичні і смакові якості води. А це сертифікати наші по фільтрам, то, що я вам казав. Шановні добродії, купуйте п'ятиступенчату систему зворотнього осмоса, пийте чисту воду, будете здорові. Дякую вам. До зустрічі!